Всім привіт! В ефірі «Веселий нотний стан» – програма, в якій співають діти.
І ведуть її також, як бачите, діти, але годі про це, адже сьогодні особливий випуск.
Так, ми дякуємо всім, хто підтримував пісні учасниці. І зараз просто підіб'ємо підсумки. А от пісні представимо нові, адже п'ятнадцятого лютого стрітення. Досить вже співати під ялинками.
Отож, перемогу минулого тижня здобула пісня у виконанні Каріни Боярської.
На другому місці композиція, яку співає Оксана Рудик. До речі, ця пісня залишається в хіт-параді і надалі, але про це згодом.
А третю сходинку посів Богдан Бира з піснею про Миколая. Ще раз дякуємо учасникам і всім, хто за них голосував. Ну, а тепер про нові пісні. Почнемо з живої музики, з пісень, що звучали у програмі «Спробуй наживо». І нуль сім ви зможете надсилати, підтримуючи пісню «Дівчинка така», яку співає Аліна Бойчук.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Світить сонечко гаряче, світить зірває. Таку дівчину юначе кожен покохає. Розпущу я тобі коси, губи намалюю. Будуть літати, як оси, парубки знаю. А як вийду, заспіваю, голосом чарую. Всі кричатимуть, кохаю, тільки я не чую. Птахи ходять, птахи люблять, птахи поглядають. Тільки моя мама каже, що це за малая. А як вийду, заспіваю, голосом чарую. Всі кричатимуть, кохаю, тільки я не чую. Птахи ходять, птахи люблять, птахи поглядають. Тільки моя мама каже, що це за малая. Є ще дівчинка Ненька, лиш так виглядаю, пригортаюся тут неньки, щиро вам співаю. Моя мрія тут на сцені пісеньки співати, а про хлопців моїх не ніколи читати. А як вийду, заспіваю голосом шарою, всі кричатимуть кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають, тільки моя мама каже, що це за малая. А як вийду, заспіваю голосом шарою, всі кричатимуть кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають, тільки моя мама каже, що це за малая. А як вийду, заспіваю, всі кричатимуть кохаю. А як вийду, заспіваю, всі кричатимуть кохаю. Ooh, yeah. Ooh, yeah, yeah.
Вікторія Івасюк – щира і безпосередня юна співачка із села Кукільники Галицького району, розпочинає змагання в хіт-параді з піснею «Тільки в нас на Україні» і чекає на свою підтримку ес ем ес із цифрами нуль шість.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Лихо обмине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливаються, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так Нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине.
А як же гарно співає Сашко Гук, та ще й у супроводі бенду програми «Спробуй наживо».
Так, погоджуюся. Та й пісня чудова, хоча й не дитяча, «Явір і Яворина».
А голосувати за неї можна, надсилаючи нуль п'ять на наш номер телефону.
Я стужився, мила, за тобою, з туги повернувся мимохідь. Явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі Печалі як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печалі як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби дрина, йде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печалі як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
І знову наживо, цього разу без супроводу. А капелу українську народну пісню «Роде наш красний» у нашій програмі співає ансамбль зразкової вокальної студії «Ліра» з міста Калуша. Голосуйте нуль чотири.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Що перший цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Цифри нуль три полинуть на підтримку веселого дуету «Гламурчик», який співає кумедну пісеньку про вареники.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова. Козаці розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Ксюша Кормачова шукає маленького принца і співає про це. А якщо ви хочете підтримати цю маленьку співачку, то надсилайте нуль два на наш номер телефону.
В голові мої питання, запитання, ну і діла. В казці все було так просто, лише його й не зрозуміла. Де ти загубився, на якій планеті, може десь на Марсі блукаєш ти, може закохався У красуню розу і усе що знає разом. Я полетіла туди, дивні край, де він живе. Там заспіваємо ми, казка наша оживе. Там розуміти моя, мов спів пташок. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зорі за віконцем тихо ніч, коли не буду спать. Що мені скаже робити, де мені тебе відшукать? Може, я змайструю чарівну ракету, фарбами яскравими напишу. Одна мить за тих, хто поряд, відповідь на само, відшукай мене скоріш. Я полетіла туди, дивні край, де він живе. Там заспіваємо ми, казка наша оживе. Там розумітиму я, мов з пісні пташок. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Я полетіла туди, дивні край, де він живе. Там заспіваємо ми, казка наша оживе. Там розумітиму я, мов з пісні пташок. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц.
А заслужене перше місце ми віддаємо Оксані Рудик із піснею, присвяченою нашим захисникам.
Його очі, мов сонячне небо, його серце розтоплює лід. Йому няньки на війнах не треба, він сміливий, як був його дід. Він і сон тобі мирний дарує, і вже любить тебе, хоч не зна. Він твій край береже і рятує, хоч для нього порожня казна. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, Зраджений, злитий, він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат. Його погляд, що як у дитяти, а душа, як та пісня проста, добровільно пішов захищати, та не знав, що війна це не та. Спорядили селом воювати, сподівались, що лихо мине, та зітліла згорьована мати свого горя і не осягне. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень на лінійках нотного стану чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей!
До побачення!